Коли обрій ковтає сонце, і здалини у степ приходить синя ніч. Руки млосно над степом зведе, сіє чи зорі, чи роси, тихо навшпиньки хлібами бреде, а степ принишкне, зачарований, зітхне. А чи то пісня журлива десь за ярами, де туман стелиться, а десь у житах перепелиний крик. У балці на селі над стріхами сиплються зорі, і на левади сиплються, жаринками горять по траві. А ще ніч сіє сни тоді над стріхами, тому позіхають утомно риб, і в сутені, як у ряднину, загортаються сонні. А на левадах ніч розсипала казку. Дерева в цвіту, по траві роси, і тінями млосно блукають мавки, хвилюють ніч піснями, лоскочуть сміхом, а як руки заломить яка, принизливо й жадібно покличе «Гі!». У грудях тоді шарпнеться щось, і тіло молоде струною натягнеться. Хочеться бігти тоді до них. Хай косами зеленими обів'ють, хай залоскочуть.